Мінус паливо для армії окупантів. Дрони сил спеціальних операцій уразили Саратовський НПЗ. Українські дрони знову влучили у ціль на території країни-агресора.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на 16 жовтня підрозділи Сил спеціальних операцій уразили Саратовський нафтопереробний завод у Саратовській області Росії. Як повідомили у прес-службі Генштабу, Саратовський нафтопереробний завод – одне з найстаріших нафтопереробних підприємств Російської Федерації. Станом на 2023 рік обсяг переробки нафти тут складав 4,8 мільйона тонн. Підприємство задіяне у забезпеченні потреб Збройних сил Росії. Сили оборони України послідовно реалізують комплекс заходів з ураження критичних елементів військово-промислової бази Російської Федерації, щоб позбавити її можливості продовжувати агресію, йдеться у повідомленні. У прес-службі Сил спеціальних операцій додають, що Саратовський НПЗ раніше був відомий як завод «Крекінг», уходив до структури нафтової компанії «Роснефть». ССО уразили цей об'єкт рівно місяць тому, 16 вересня 2025 року. Сили спеціальних операцій продовжують здійснювати асиметричні дії з метою зупинки ворога, йдеться у повідомленні. Як раніше писали, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки МО України атакували й Афіпський НПЗ у Краснодарському краї Росії. Цей нафтопереробний завод, основними продуктами переробки якого є бензини і дизельне пальне, задіяно у забезпеченні армії загарбників. Річний об'єм переробки складає 6,25 мільйона тонн нафти на рік. Зафіксовано масштабну пожежу на території об'єкту, йдеться у повідомленні. Також підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій Збройних сил України здійснили вогневе ураження Куйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області Росії. Підприємство випускало бензини, дизельне пальне, мазути, розчинники усього, понад 30 видів нафтопродуктів. Потужність переробки 7 мільйонів тонн нафти на рік. Зафіксовані були вибухи та пожежа на території заводу. У відомстві додають, що під удар Збройних сил України також потрапили склади боєприпасів та низка логістичних об'єктів Росії, які задіяні у забезпеченні армії країни-окупанта.